Ми з вами повинні завжди пам'ятати цю велику жертву. І дуже було б добре, якби збиралися тут не тільки рідні, не ті, кому болить, а збиралися всі. Збиралися ті, заради кого найкращі сини і доньки нашої держави віддали свої життя. Ось тільки в цьому ми зможемо з вами забезпечити пам'ять. Коли всі разом ми будемо згадувати поіменно кожного, хто поклав своє життя на вівтар нашої свободи і незалежності. Друзі мої, такі дні дуже важливі. В ці дні вся Україна об'єднується в молитві. А молитва – це те, що не просто буде оберігати або буде е, надавати Царство Боже. Молитва – це те, що буде нас об'єднувати і не давати нам ніколи забути про ці, про цю страшну ціну, про ці страшні дні, чорні дні історії нашої. Ми не маємо права це забути. Не стільки тому, щоб помститись, хоч і це справедливо, а більше, мабуть, щоб зробити висновки і ніколи подібного не допустити. Щоб наші діти і онуки мали мирне небо над землею. Бо саме заради них ми сьогодні боремось. Я колись почув такий вислів, він мені сподобався. Нашу землю ми з вами отримали не в спадок від наших предків. Ми її взяли в борг у наших нащадків. І наш з вами обов'язок повернути цей борг. Хоча б таким, як брали. А краще повернути його набагато яскравішим і гарнішим.